Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, мені сьогодні прийшла дуже неймовірно красива посилочка і така потрібна. Я її дуже чекала. Хочу вам показати і відкрити разом з вами. Ось така квіточка, дуже красиве впакування. І подивіться, що ж мені прийшло. Такі красиві шапочки для моїх синочків я замовила. І весь секрет цих шапочок або краса – це ось такі помпончики. Дуже вони гарні і так класно запаковані, мені було так приємно їх відкривати. Дивіться, які пушисті. І ще одне, вони на кнопочках, я можу їх прикріпляти або знімати, якщо мені потрібно попрати шапочку. Та навіть просто так, якщо щось треба зняти, це дуже класно. Подивіться, це для Тимофія така бежева, чорна для Якова та біла для Єфремчика. Дуже гарні і дуже якісно пошиті. Всередині я вибрала, щоб були утеплені, тому що зима настає, і мені захотілося, щоб було тепленько моїм синочкам. Вони, як побачили, були в захваті, були такі раді, тому що ми разом вибирали, який колір вони захочуть. Я вирішила цього разу так, хай виберуть вони, який кому сподобається колір.
Ну що, подивіться, я приміряла на хлопців своїх уже шапочки і хочу сказати, дуже класні. Ми вже їх вдягали з собою, брали на весілля, да? Їздили. Вони дуже теплі і красиві. Дай, ну, Тимофій, повернися. Повернися. Мені оце <laughs> такенькі красивенькі. І саме головне, дивіться, якщо ти хочеш попрати шапочку і щоб не портити цей пушок красивий, раз, і все, воно відціпляється. Давай, ну які в тобі, почекай, почекай, покажемо, тако покрутися. <coughs> Дуже класна, дуже класна шапочка. Оп, і все. <coughs> Ну що, подивіться на цих красунчиків, які в них красиві шапочки. Уже всі разом граються, так? Кожен захотів собі інший колір. Я хотіла однакові, але вони схотіли. Ну, а що, діти захотіли, то... Да, вони кажуть, то ж перепутували б. Що там класні, вони це граються, в них такий процес гратися, да?
І ось відео красиве різних шапочок. Можна з утеплювачем, можна без собі замовляти. Є різні помпончики ці, я їх так назвала, <laughs> вони мені так подобаються. І різні кольори тканин, можна із закладочками, щоб зверху був такий загин, а можна і без. Можна з вушками, як для менших діток, це дуже красиво.
Також є пледики. Ви подивіться, які мілашненькі для малесеньких немовляток шапочки з хомутиками, шапочками. Дивіться, ну просто така краса. Я дуже рада, що знайшла цей магазинчик і спробувала собі замовити. Коли нам буде потрібно якісь шапочки, я буду звертатися тільки сюди, тому що в Америці з шапочками трошки накладно, красивими шапочками. Тому я рекомендую, ви тільки подивіться на цю різну красоту, і я в захваті просто.
Ну що, тримаючи в руках ось цю шапочку, подивіться, яка вона красива. Я хочу сказати, що дуже гарно вона пошита. Ми її вже випробували, ми з нею їздили, з ними, цими шапочками їздили на весілля. А це як-не-як далека дорога. І вона вже і падала, <laughs> і що хоч, однакова, дуже класна. І мені подобається, що можна знімати ці помпончики, якщо щось. Розкажу про цю сторіночку тим, що мені сподобалось. Дуже відповідальна дівчинка, яка там працює, яка шиє ці шапочки, це раз. Потім є великий вибір цих шапочок, різні кольори тканинок. Можна шити з помпончиками, можна без, можна ще хомутика собі додавати. Можна робити із цією такою теплою підкладкою, а можна без. Ну, мені дуже сподобалось. І ще дуже швидко мені прийшло і, по-перше, дуже скоро мені пошили і швидко прийшла доставка. Це по Америці. Тому, дівчата, хто в Америці, замовляйте реально. Я собі шукала ці шапочки, і я знайшла одну сторіночку. І там наполовину дорожчі такі шапочки. От серйозно, наполовину дорожчі. А на цій сторінці дуже такі файні ціни, нижче, ніж на інших. То мені це ще сподобалося. Потім там вишивають, вони шиють різні пледики для діток, постельки. Ну, класна сторіночка, я рекомендую. Переходьте, замовляйте, тому що підтримуємо один одного, хто щось починає робити. Також у цієї дівчини є сестра, яка шиє шапочки в Україні. Я вам під відео поставлю ссылки на ці всі магазинчики, куди ви можете заходити. Тому рекомендую, дівчата, пробуйте, замовляйте, це класні шапочки, такі на зиму. Знаєте, як діток вдягти? Ну, це ж дуже буде гарно і, головне, тепло і недорого. Тому, дівчаточка, мамочки, замовляйте для себе, для своїх діток, можливо, комусь на подарунок ці красивезні шапочки. Тому що, наприклад, навіть тут в Америці, щоб геть таку красиву, якісно пошиту шапочку за таку ціну важко знайти. От серйозно. Переходьте і пишіть, що ви від мене. Для вас буде знижка мінус 5% та безкоштовна доставка.
Я надіюся, була вам корисною і розказала все гарно і детально про ці сторіночки. Тому переходьте, замовляйте і тіште себе і своїх діток. Ну що, я вам щиро вдячна за ваші всі перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока!